А зараз ми послухаємо пригоду п'яту про Вінніпуха та його друзів. Пригода п'ята, в якій Паці зустрічається зі слонопотамом. Одного разу, коли Крістофер Робін, Вінні Пух та паць сиділи рядком і вели тиху розмову, Крістофер Робін проковтнув те, що було в нього в роті, і сказав, ніби між іншим, Чуєш, пацику, а я сьогодні бачив слонопотама. Що ж він робив? спитав паць. Та просто так кудись слонопотамив, відказав Крістофер Робін. По-моєму, він мене не помітив. Колись і я з одним здибався, сказав пать. І, по-моєму, то був саме він, а може, й не він. Хто зна? і я якось одного бачив, озвався він і Пух, хоча сам собі подумав цікаво, який же він є той слонопотам. От тільки рідко вони трапляються, недбало зауважив Крістофер Робін. А надто зараз докинув паць, а надто саме у цій пері року підтримав друзі Вінні Пух. Отак От вони поговорили про все та про те, а тоді Пухові і пацеві настав час збиратися додому. Вони пішли разом. Спочатку, поки вони чалапали вузенькою стежкою, що в'юнилась понад дрімучим пралісом, обидва мовчали. Та коли вони підійшли до струмка і, підтримуючи один одного, по камінцях перебралися на той бік. А далі рушили лікуть у лікоть поміж зарослі вересу, між ними виникла така глибокодумна розмова. Розумієш, Пуше, як це цікаво, сказав паць. Я й сам так подумав, дуже цікаво, бо бодів він і пух. Ти знаєш, Пуше, треба поміркувати ще, казав пать. Твоя правда пацю, бо про це я на хвильку й забувся, відповідав Пух. І ось саме тоді, коли вони наблизилися до шести сосен. Пух озирнувся довкола і, впевнивши, що їх ніхто не підслуховує, сказав глибоким, урочистим голосом Пацю, я щось надумав. Що ж ти надумав, Пуше? Я надумав зловити слонопотам. Сказавши це, він і Пух кілька разів кивнув головою. Він чекав, що пець скаже: Ти що? Або що ти, або Пуше, не може бути, або дасть іншу корисну пораду, проте паць не сказав нічого. Щиро кажучи, пацеві було трохи прикро, що на йому першому стрельнула в голову така чудова думка. Я хочу спіймати його в пастку, сказав Пух, хвильку почекавши. Це мусить бути дуже хитра пастка. І коли б ти пацику мені допоміг? Пуше, сказав паць, раз повеселівши і знову відчувши себе цілком щасливим. Ти мій друг і я тобі допоможу. А далі він сказав, а як ми це зробимо? І Пух сказав. Ось у цьому і вся штука. Як? І вони сіли, щоб разом обміркувати все до дрібниць. Перше, до чого додумався Пух, це викупити глибоченну яму, а потім злонопотам піде гуляти і впаде в цю яму. А вони? Чого? спитав пась. Що, чого? спитав Пух. Чого він туди впаде? Пух почухав лапкою кінчик носа і сказав що дуже просто, ну піде гуляти слонопотам, почне наспівувати пісеньку та поглядати на небо, чи не збирається там на дощ, от і не помітить глибоченої ями, поки не звалиться в неї, а тоді вже буде пізно. Паць сказав, що це, безперечно, дуже хитра пастка, та що, коли дощ уже йтиме. Пух знову почугав кінчик носа і сказав. Що коли дощ уже йтиме, слонопотан може подивитися на небо, аби дізнатися, чи скоро він ущухне, от він знов таки не помітить глибоченої ями, поки не потрапить в неї, а тоді вже буде пізно. Паць сказав, що тепер все зрозуміло, і, на його думку, це просто таки найхитріша пастка. Пухові, наче медом губи помазали, так йому стало приємно від похвали товариша. І він відчув, ніби слонопотама все одно, що вже спіймано. Треба було тільки обдумати ще одну річ, де саме викопати в ту глибоченну яму. Пат сказав, що найліпше викопати яму перед самісіньким носом слонопотама, якраз перед тим, коли він у неї беркиснеться. Але ж він тоді побачить, як ми її будемо копати, сказав пух. Не побачить, адже він дивитиметься на небо. А раптом він зиркне для чогось униз і про все здогадається, сказав пух. Він надовго задумався і врешті зажурено мови Не все так просто, як спершу гадалося. Мабуть, через те слонопотами й попадається так рідко. Мабуть, тому, сказав паць. Вони зітхнули і підвелися, тоді повитягали один з одного трохи колючок і знову посідали. І весь цей час пух пубонів. От коли б я вмів по справжньому думати. Він і глибоко вірив, що слонопотама зловити можна, тільки треба, щоб сам ловець мав у своїй голові справжній розум, а не соснову тирсу. Уяви собі, звернувся він до паця, ніби ти намірився зловити мене. Як би ти це зробив? Ну, сказав паць, я би зробив так. Викопав би яму, постав би туди горщика з медом, а ти почув би запах меду, поліз у яму, а я? Щира правда, я би поліз по меди в яму, схвильовано сказав Пух. Тільки дуже обережно, щоб не забитися, і взяв би горщика і спершу облизав самі тільки вінця, не мов би там уже немає меду. А далі, розумієш, відійшов би трохи на бік і подумав трішки. А далі повернувся підстав став лизатись з самої середини горщика. А далі? Ну годі, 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 заспокойся. Головне, ти був би в пастці, і я б тебе зловив. Так от, перш за все, треба подумати, що люблять слонопотами. По-моєму, жолуді, га? А в нас зараз багато. Пуше, та прокинься нарешті. Пух, який тим часом поринув у солодкі мрії, про мед... Від несподіванки аж підскочив на місці і заявив, що мед принадливіший за жолуді. Паць був іншої думки, і вони мало не посварилися. Та паць вчасно змикитив, що коли вони кластимуть у пастку жолуді, то ці жолуді доведеться збирати йому пацеві. А коли вони порішать на меді, то пухові буде зовсім неважко принести мед із власного буфета. Через те він сказав гаразд, нехай буде мед. Саме в ту мить, коли Пух подумав так само, зібрався було промовити гаразд, нехай будуть жолуді. Мед той мед, повторив для певності паць і наморщив чоло, ніби цим уже покінчено. Я копатиму яму, а ти гайда по мед. Згода, сказав Пух і перевальцем почвала в лісовою стежкою. Прийшовши додому, він підсунув до буфета стілець, видерся на нього і взяв з горішньої полиці великий превеликий глек із медом. На глекові було написано мед. Та щоб не лишалося ніяких сумнівів, він і Пух зняв із нього паперову покришку і зазирнув усередину. Там справді було щось дуже схоже на мед. Однак це ще не певно», – сказав Пух, пригадую, мій дядько якось казав, ніби одного разу бачив точнісінько такого кольору сир. Пух устромив язичок середину і добряче лизнув. Так, сказав він, це мед, сумніви зайві. І меду, я би сказав, відденця по самій війця. Якщо, звичайно, сказав пух, якщо ніхто не вкинув на дно глека шматочок сиру, ну просто так, жартома. Хіба трохи заглибитись далі? Ну, просто так, перевірити. Ану ж, як слонопотами не люблять сиру, скажімо, як я. Ох, він глибоко зітхнув. Ні-ні, все чесно, до самого денця чистісінький мед. Остаточно впевнившись у цьому, Пух поніс глека до пастки, і паць, визирнувшись з глибоченної ями, спитав Приніс? І пух відповів, А як же? Тільки глечик трохи неповний. Він передав мед пацеві, а той, заглянувши в глек, сказав От тобі й маєш. Оце все, що в тебе залишилося. І пух відказав так, бо воно й справді було так. Паць поставив глека дно ями, тоді виліз звідти, і вони пішли додому. Ну, Пуша на добраніч, сказав паць, коли вони підійшли до пухової хати. А завтра о шостій ранку ми зустрінемось біля сосен і подивимося, скільки слонопотамів потрапило до нашої пастки. До шостої пацю. А мотузка в тебе знайдеться? Ні, а для чого тобі мотузка? Щоб відвезти їх додому, сказав Пух. А, я гадав, слонопотами йдуть на свист. Одні йдуть, а інші не йдуть. За слонопотами вручатися не можна, ну на добраніч. Бувай здоров. І паць потрюхав до своєї хатки, біля якої була дошка з написом стороннім в, а він і пух почав укладатися спати. За кілька годин, коли ніч тишком нишком вже тікала геть, пух зненацька прокинувся від якогось мусного відчуття. У нього вже бувало раніше подібне відчуття. І він знав, що воно означає, йому хотілося їсти. Пух почалапав до буфета, видерся на стілець, понишпорив на полицях і не знайшов там нічого. Дивно, подумав він. Я ж знаю, що там в мене стояв глечик із медом. Повнісінький глечик із медом по самій вінці, і на ньому ще було написано мед, щоб я, бува, не помилився. Дивно, дуже дивно. І він почав ходити з кутка в куток по кімнаті, розмірковуючи, куди ж міг подітися глек. І бурмутів собі підніс пісеньку, ось таку. Куди ж це мед мій запропав, бо фетті повен глек стояв. Текти від мене він не міг. У нього ж бо немає ніг, не міг шкурнути він у ліс, бо мед то не кабан. У річку теж він не поліз. Він що, злопотан? І, звісно, мед це вам не птах, не пурхне в небеса. А все ж пропав він. Ох, ах ах, оце я вже чув ти сам. Він пробурмотів цю пісеньку тричі підряд і раптом усе пригадав адже він сам одніс глека до хитрої пастки на слонопотамі. Ой-ой-ой, сказав бух, ось що трапляється, коли надто піклуєшся про слонопотамі, і він знову вклався в ліжко. Проте сон йому наче рукою зняло, що дужче він силкувався заснути, то гірше це в нього виходило. Спробував лічити овець, іноді це чудовий спосіб швидко заснути, але тепер він зовсім не допомагав. Тоді пух узявся лічити слонопотамі. та виявилось, що це ще гірше, бо кожен слонопотам, якого він лічив, одразу ж накидався на його пухів глек із медом і вилизував усе до краплини. Кілька хвилин пух лежав і мовчки терпів муки. Та коли 587 й слонопотам облизав свої ікла і буркнув доволено сам до себе чудовий мед, кращого я ніколи й не куштував. Пух не витримав. Він скочив із ліжка, вибіг із хати і помчав навпростець до шести сосен. Сонце ще ніжилось у ліжку, але над дрімучим пралісом небо прозоріло, ніби попереджаючи, що сонечко вже прокидається і ось ось вислизне з нас під ковдри. У передранкових сутінках сосни виглядали журними й самотніми. Глибоченна яма здавалася ще глибшою, ніж насправді, а глек із медом, що стояв на дні, був зовсім примарний, неначе тінь. Та коли пух опинився поруч із глеком, його ніс миттю відчув мед, і пухів язик сам виструмився з рота і став жадібно облизувати губи. От біда, сказав пух, тиснувшись писком у глек. Словно, потам майже все з'їв. Далі, трохи подумавши, він додав Ох, ні, то ж я сам з'їв, я й забув. На щастя, з'їдено було не все. На самому денці лишилося ще трішечки меду. Тож пух засунув голову в век і загодився лизати. Тим часом прокинувся й паць, а прокинувшись, він одразу ж сказав Ох, далі набрався духу і додав. Ну що ж. А далі геть хоробро закінчив так тому й бути. Та насправді він почував себе не дуже хоробро, і йому ж серце заходило в п'ятий, бо в голові стогоніло страшнюче слово слонопотам. Який він себе той слонопотам? Да вже злющий, як сто вовків? Чи йде він на свист? І якщо йде, то чого? А поросят він їсть чи ні? І якщо їсть, то чи всіх підряд? А якщо він такий лазить до поросят, то, може, все ж таки не зачепить поросятка, в якого є дідусь на ім'я стороннім вільям. Підолашний паць не знав відповіді на жодне з цих питань, а йому ж за годину вперше в житті належало зустрітися зі слонопотаму. Правда, поруч буде пух, а вдвох воно завжди не так страшно, як одному. Стоп, а що як в слонопотамилася не тільки до поросят, а й до ведмедів? Може, прикинутися, подумав паць, ніби мені розболілася голова, і не йти до шести сосен. Але ж раптом сьогодні буде дуже гарна погода і ніякий слонопотам не потрапить у пастку. А він, паць цілісінький ранок без діла лежатиме в ліжку. Що ж робити? І тут пацеві сяйнула блискуча думка. Зараз він піде тихесенько до шести сосен. Обережно, обережно зазирне в пастку і погляне, є там слонопотам чи немає. Якщо слонопотам є, то він паць повернеться додому і ляже у ліжко. А якщо слонопотама немає, то він, паць, звісно, не лягатиме, і паць пішов. Спершу він думав, що ніякого слонопотама там не буде. Далі завагався ні, мабуть, таки буде, а коли наблизився до паски, то вже зовсім упевнився, що слонопотам таки попався, бо на власні вуха почув, як той, що сили слонопотами. Ой, мамо, мамо, рівнесенька, сказав паць. Йому закортіло швидше втекти, але він не міг. Коли він уже підійшов так близько, то треба було хоч краєчком мока глянути на живого слонопотама. І от паць обережно, обережно підповз до ями і зиркнув униз. А він, і пух, вилазивши мед, увесь цей час тільки те робив, що намагався витягти голову з глека і ніяк не міг. Що дужче він трусив головою, то глек міцніше на неї налазив. Пух кричав Мамо, кричав тату, кричав, рятуйте. І навіть просто ой-ой-ой, та це не допомагало, тільки голос його гув, як із порожньої бочки. Він спробував бемснути глекомом щонебудь, та оскільки не бачив, що треба бемсити, то це не допомагало. Він намагався вилізти з ями, але оскільки не бачив нічого, крім пітьми в глекові, то із цього нічого не виходило. Нарешті, вкрай замучившись, він задер голову разом із глеком до неба і жалібно заволав. І саме цієї миті пать зазирнув у яму. Квалт, рятуйте, зарепетував паць. Слонопотам, страшний, слонопотам. І він так чкурнув, аж замиготіли його п'яти. На бігу він усе кричав та кричав: Рятуйте, квалт, слонопотам! Страшний слонопотам. Слонастий, страшно потам, гвалтастий рятуту потам. Так він кричав і миготів п'ятами, аж поки добіг до будиночка Крістофера Робіна. Що там скоїлось, пацю? спитав Крістофер Робін, який щойно прокинувся і саме збирався вставати з ліжка. «Я тут, так мало!» – сказав паць, який так захекався, що ледь міг вимовити слово. по там!» – Де? Отам. сказав паць, махнувши лапкою. Який же він? Страшний. З отакенною головою. Ти такої ніколи не бачив, Крістофер Робіне. Ну, така велика, така велика, як я не знаю, що. Ну, як приміром, як глек. Гаразд, сказав Крістофер Робін, узуваючи чоботи, я мушу на нього подивитися. Ходім. Певна річ із Крістофером Робіном паць нічого не боявся, і вони пішли. Чуєш, чуєш, це він, наполохано прошепотів паць, коли вони наблизились до ями. Та щось нібито чую, сказав Крістофер Робін. Вони чули стукі. Тобі долашний війні натрапив зрештою на якийсь корінь і силкувався за розбити глека. Он, он, прошепотів пась. «Ой, як страшно. і він міцно зчепився Крістоферу Робіну за руку. Та що це? Крістофер Робін раптом голосно засміявся. Він сміявся, аж за живіт брався, сміявся, аж по землі качався. І доки він сміявся, слонопотамова голова добряче луснулася об корі. Трах. лек розлетівся на черепки. Бах. І з'явилась голова він і пуха. І лише тоді паць зрозумів, який же він був смішний. Йому стало так соромно, що він шкурнув на прошки додому і ліг у ліжку, бо в нього й справді заболіла голова. А Крістофер Робін та Вінні Пух пішли разом снідати. Ох ти, дурненький мій медику, сказав Крістофер Робін. Як же я тебе люблю? А я тебе, сказав Вінні пух. На жаль, цього разу друзям не судилося познайомитися зі слонопотамом. Але ж попереду чекає ще багато-багато різних пригод. Вже скоро почуємо одну із них.